Три види рибних рулетів, які ви можете в нас придбати. Почнемо з великого до маленького. І так, цей рулет з трьох видів риб. Це сьомга, тунець, масляна. Холодного копчення, малосолоний, дуже гарненько він тримає форму. Можна відрізати тоненькі шматочки. Як нарізочка. Ніжний малосолоний тунець, дуже соковитий. Сьомга також малосолона, дуже смачна. Наступний. Це також рулет з трьох видів риб, але він для того класу людей, які не люблять жирненьке. До його складу входить марлін, тунець, сьомга. Також холодного копчення, також ніжненьке м'ясо, гарно закопчене, гарно тримає форму, не розпадається, дуже смачний. Не жирний. Просто супер. В міру жирненький, те, що потрібно. Третій рулетик. Цей рулет з чотирьох видів риб. Також холодного копчення. До нього до складу входить масляна, марлін, тунець і сьомга. Також малосолоний, дуже смачний, дуже гарно нарізається. Давайте скуштуємо на смак. Цей буде в міру жирненький. Також малосолочка. Також дуже-дуже-дуже смачний. Всі вони йдуть без шкірочок, без кісточок, все як потрібно. Лускою плюватись ви не будете. Ціни будуть вказані в описі під відео. А для замовлення пишіть нам в Instagram або в Viber за номером, який вказаний в профілі. А також можете придбати їх в нас на магазині в місті Запоріжжя за адресою вулиця Сталеварів, 27. Зупинка 6-ї міської лікарні. Ми знаходимося в комплексі АТБ. Ми з правої сторони від центрального входу в АТБ. Чекаємо на вас.